Привіт, друзі! КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Ліс, понеділок, потепління. Починаємо. Довго морози були, десь неділю, може більше. Земля промерзла, але в лісі трішки копається. Але з зусиллями ось перша знахідка, ось такий шпичак. Щось він забивався. В общем, ідемо далі. Так, попадаються такі плашки від ящиків. Чи від чого. Чорне тут біля окопа його повно. Ідемо далі. Так, чорний сигнальчик був. Десь, а ось воно вже зверху. Ось така сокирка, друзі. Прикольно. Геть ціла, даже вершок є. Ніде нічого не коцнуте, не репнуте. Гарний топорик. Бомба. Так, монітосіна випала. Так, це у нас що? Це у нас походу двадцять копійок. Рамочник ось такий. Зараз я його чухну і покажу. Так, це у нас погано видно, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Рік пройшов, як подохла ота вусата скотіна. Ось такий двадцюлік. Йдемо далі. Надовго лазив, нічого не було, переходив з місця на місце. Тут у нас ось, дивіться, самий такий інтригуючий момент. Бачите, яка краса в землі вмерзлій. Зараз будемо дивитися, що воно таке. Це в нас, походу, двадцюлічок. Двадцюлічок тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Срібло, п'ятисота проба. Ну, з цієї сторони патіна треба чистити. Зараз терти не хочу сильно. Почищу дома і піде в альбом малому. Ідемо далі. А тут, друзі, ще одна. Ось дивіться. Думав одна, а тут ще одна є. Ну, це вже круто. Це вже круто. Але це не срібло, це говнорадяник. Вони разом були. Зараз год подивимося. Так, сорок шостий. Хтось покакав. Неудачно.
І сріблом, і мельхіором. Дісюлечок ось такий. Нічого, нормально. Ідемо далі. Так, ще один сигнальчик. Ось такий ключик від старої шафи. Але, на жаль, трішки зломаний. Безперечно, це радянщина, але рання. Ось такий ключ гарний. Гарний, гарний ключик. Ідемо далі. Оце так так. Блін, хвилин десять довбав землю. Дивіться, яке зелене воно. Гарне. Та ти що? Що ж воно у нас таке? Двушечка Миколаївська. Так. Красота. Зараз її чухну трошки і покажу. Так, да, це двушка. тисяча дев'ятсот перший рік. Миколаївщина. Стан дуже непоганий, треба чистити. В мило кинув і почищу, і піде в альбом. Йдемо далі. Ось така річ цікава, чорна. Даже не знаю, що воно таке. Якщо знаєте, то пишіть, бо в мене ніяких догадок немає. Йдемо далі. Так, ще одна монета. Все, бачите, як налипло класно. Ось вона сама. Говнорадяник. Ну як же без них? Без цього радянського лайна. шістдесят перший, п'ять копійок. Вроді шістдесят перший. Ідемо далі. Монета за монетою. Дивіться, яка картина маслом. Так, де воно? Тільки що бачив, вже не бачу. Десь було. А ось воно, бачите? Щас. Блін, одною рукою тако влупувати важко. Це бачите? Монітосик. А ну ході сюди. Говнорадяник. Говнорадяник. Так, треба зараз її трошки почистити і показати. Так, двунділь радянський. Грязний такий, ушатаний. Дві копійки пізні. Нічого особистого такого, знаєте, цікавого немає. Тут іду далі.
Ось така закрутка, кришка від фляги. На жаль, м'ята. На жаль. Мабуть, залишу я її тут. Іду далі. Монетний клондайк, пацани. Ще один кадр красивий, бачите? Але, мабуть, говнорадянщина. Отколупати її отсюда дуже важко, земля мерзла, довбусь. І дуже незручно. О, дістав. Що, трюнділь? Ні? Ні, рамочник, п'ятнашка. П'ятнашечка. Рік не видно. Це у нас п'ятнашка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Трошки я її чухнув, ну тут особо не дочистишся. Погано видно, але довго роздивлявся. Рамочник, п'ятнарик. Йдемо далі. В тій же ямі. Пацани, волнующая мить. Ох, красота. Оп. Що це в нас таке? Тут рамочник. двадцять копійок. По тридцятим тисяча дев'ятсот сорок якийсь сорок шостий. Двадцятка сорок шостого року. Чи сорок... Ні, сорок шостий. Ну що, нормально сьогодні копається, монети. І в такому значному об'ємі. Йдемо далі. Ось викопав якийсь спідометр від чогось. Ось рука і він. Ну, невеликий. Може моцик, може автомобіль. Йдемо далі. Сигнальчик прикольний був, ось така хрень випала. Не знаю. Це радянщина якась закрутка на бронзбойт, щось похоже від якоїсь шланги, навірно. Там воно прокладка резинова всередині. Залишаю тут. Так, а отут я ось підняв подарунок патріарху Кирилу. Дивіться. Якраз тема, блін. Повісив собі на шию або по башки йому дать цим хрестом. Гарна ідея. Довго довбав і видовбав. Ось такий маленький ножик фінка. Але не цілий, на жаль. Бачите, який товстенький зверху. А тут тоненький. Ну що, непогана знахідка. Йдемо далі. Так, ще один монітос. Так, десь, по-моєму, в грудці в якійсь був. І тут, походу. Воно, бачите? Дивіться. Торчить. Торчок. Зараз попробую виламати. Виламав. Ось, бачите? Що це у нас таке? Ранній, пізній. Якийсь товстенький такий.
О, це юбілейка, пацани. Це юбілейка, охренеть. Рідкі дуже знахідки такого плану. Ось бачите, зараз я її, мабуть, почищу і буду показувати. Ну ось бачите, п'ятнадцять копійок. Юбілейні. Рідко вони попадаються, мені года два назад така попалась. Чи десятка, я вже не пам'ятаю, чи двадцятка. п'ятдесят лет октября. Ось така хрень. шістдесят сьомого року монета. Цікава, треба дивитися по каталогу. Ідемо далі. Так, класний сигнальчик був, довбав дуже довго, земля мерзла. Ось бачите, дивіться. Красота. Ось така заколочка старенька. Дуже-дуже вона старенька. Жіноча заколка. Голочка зломана, але можна поміняти її завжди. Річ досить цікава. Ось така краса випала. Тільки що якась жінка колись її тут загубила. Може бути воєнний період. Ну, я думаю, десь сорокові, п'ятдесяті, а може і раніше. Не знаю. Йдемо далі. Знайшов ось таку цікаву халабуду, хтось халабудив колись. Типа доміка такого. Може, діти строїли колись, не знаю. Але цікаво, похожу навкруги. Так, монітос ще один підняв. Пізній совет. Три копійки, говнорадянщина. Рік. Хрен його розбереш. сімдесятий. Три копійки. Тан-тан-тан-тан. Походу, ще один монітос десь. Не. Підожди. Так, де ж ти єсть? Гад. Ага. Ось воно. Блять. Айфон сім не справляється. Трьошка старенька. Трьошка п'ятдесят четвертого року.
Ну, такі три копійки поховані часом. А з цієї сторони кайф. А тут, звісно, п'ятдесят четвертий рік, три копійки, кірдик. Йдемо далі. В цій же ямі три копійки. Це пізній. Рік не видно, дуже хреново видно, її мить треба чистити, я не знаю. І там ще щось пікає, зараз будемо дивитися. Так, ще одна п'ятнашка шістдесят першого, хтось покакав дуже удачно. Ну, для мене удачно, для себе неудачно. Залишився без цигарок або морозива. Якийсь інструмент випав. Тут воно кльопане, закручене. Якась біліберда радянська. Йдемо далі. Так, під дубочком монітосик випав ще один. Все, бачите, здоровий. Радянський. Походу, двадцюлік. Чи не двадцюлік. Ні, п'ятак. П'ятак говнорадянський пізній. п'ять копійок. Та год. Даже не цікаво. Йдемо далі. Темніє потроху. Трошки освітлення дав. Ще один монітос. Сьогодні тупо монетний день. Так, а ну що це у нас? двадцять шостий. От би якби двадцять п'ятий. Було б, звісно, офігенно. Зато стан просто бездоганний у неї. Йдемо далі. Ще більше стемніло, бачите, які кадри гарні. Ось бачите, монетос торчить і ушами шевелить. Зараз будемо виковирювати його. Щас. Щас я виковирю, тому що земля дубова. Та ні, це воно мені щось схоже на дно від батарейки, але це не дно від батарейки. Думав, це монета. Якась шляпка від чогось. Незрозуміло, з таким пиптиком зверху. Йдемо далі. Ну що, друзі, закінчив коп. Покопав, скажу, що дуже непогано. Дофіга монет набив сьогодні. В общем, дивіться відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні! І ми обов'язково переможемо. До нових зустрічей!